Марк Фрімен. Щоденник спокус отця Домініка. Частина перша. Глава 2. У гостях. Цієї ночі я ніяк не міг заснути. Думки, які роїлися всередині, розривали мою голову. Спогади постійно чергувалися з планами, які ми з отцем Домініком мали втілити в реальність. Ми стільки пережили, а цього літа задумували масу грандіозних речей у сфері душпастерській та рекреаційній. Але Всевишній вирішив інакше. Від усього цього в тілі постійно відчувалося напруження, ніби адреналін, лоскотавши м'язи, беззупинно їх посмикував. І я щомиті був готовий зірватися з ліжка і кудись помчати. Неважливо куди, аби щось робити. Мою напруженість постійно підсилювала спека, до якої я, людина, вирощена у помірному кліматичному поясі, не надто звик. І лише з сутінками мені вдалося зануритися у глибокий сон, в якому все ж не вдалося відпочити через його дотичність до реальності. Сьогодні другий день мого перебування в Буенос-Айресі. Після малопродуктивної ночі в готелі я змушений вирушити до помешкання, в якому проживав отець. Підкріпившись кавою лати, їсти мені не хотілося, я вирушив в дорогу на взятому у прокаті авто. Дорога начебто не надто далека, принаймні GPS показує, що їхати 8,5 годин. А на новенькому седані у топовій комплектації це взагалі задоволення. І воно було б справді повноцінною втіхою, якби поруч був мій брат у священстві. Але сьогодні все по-іншому, і втішатися тут немає чим. Потрібно їхати в будинок отця і вирішити, що робити з його речами. Можливо, вдасться знайти бодай якісь записи, за посередництвом яких я зміг би виконати останню волю Домініка. Аргентина – велика країна з надзвичайно красивими пейзажами та доволі просторими автошляхами. Тут багато плантацій, ферм, а найцікавіше те, що знаходяться вони досить далеко одне від однієї, і це дуже надзвичайно для європейського жителя. Сан-Педро – невелике містечко в самому серці провінції Місьйонес. Там в одному з південно-східних кварталів і проживав отець. Маючи в опіці майже всю провінцію, йому було зручно мешкати в центральній її частині. Так він міг однаково швидко дістатися до кожного із її закутків. Прибувши на місце, я підсвідомо глянув на годинник. Практично миттєво мій мозок повідомив мене, що я не запам'ятав цифр, на які вказували стрілки. І це сталося на рівні рефлексу. Тому я знову звірив час, але вже на дисплеї мого телефону. 16:36. Доволі затяжною виявилася дорога.
Але, перейнявшись думками про втрату, я не встиг цього зауважити. Зазвичай за кермом я молюся або слухаю свою медіотеку, але сьогодні ні музика, ні молитва не давалися мені, хоча остання була б об'єктивно доречною. В'їжджаючи на подвір'я уже колишнього помешкання місцевого душпастиря, помітив припарковану біля гаражних дверей купу брухту. Метал, скло, пластик і гума спресовані у один великий неоформлений шматок. Чому поліція не забрала рештки цього колись автомобіля? Я не замислився, проте згадав, з яким захопленням про нього розповідав колись отець. Ще 2 дні тому це був могутній м'язистий автомобіль «Мустанг», колір незмінно чорний, із сріблястими оригінальними дисками, 300 коней під капотом, чорна кава та симфонія виподібної вісімки давали отцеві Домініку, як він сам мені говорив, відчуття свободи. Прокинувся вночі, 4-та година, каже. Заварю кави у термогорнятко, заведу свій маселкар і розумію, що щасливий, бо всі 100 тисяч кілометрів аргентинських доріг мої. І хоча до Обера звідси 2 години їхати, обираю довший та живописніший шлях і встигаю до сестер на літургію. В їхньому монастирі в будні служимо о 8 зранку. Знаєш, отче, якось була у нас розмова. Мені здається, мій кінь мене колись копитом заб'є. Так я часто люблю його вигулювати. А вже ж, як Буцефал Олександра Македонського, сміючись, відказую я другові, усмішка якого освітлює мою кімнату через скайп. А взагалі непогано тобі, докидую я. У вас там постійно літо, не те, що в нас. А я вчора непогано вклався, щоб перевзути свою ластівку. Зимові шини так не слабо подорожчали. Воно так, відповідає, але ж автомобіль – це твоє продовження, і дуже б не хотілося, щоб воно тебе вкоротило. Справді, логічно відказую я. Взагалі в автосвіті є своя філософія, і тут не посперечаєшся. Так, у них же ж у кожної свій характер, як у жінок, перебиває отець. Та що ж ти знаєш про жінок? Ви ж целібат, отче, з удаваною покорою перечу я. Целібат, не целібат, а от сестри мене час від часу грамотно формують, так що який не який, але досвід є. Дивися, не пересвятися, досвідчений ти наш. Бережи себе, а як не хочеш себе, то хоча б бодай свого мустанга, бо без підков і сідла він нікому не потрібен. Надіюся, весною вирвуся до тебе, там і поїздимо. Гаразд, чекаю, відказує Домінік. Бувай, брате, добраніч і тобі гарних снів. Завтра побачимося. Як завжди, і я завершую розмову. Приємно, що я приїхав до отця в гості на місяць швидше, ніж планував. Однак послухати, як звучить його маселкар, удвох нам не вдалося. Слова мого співбрата виявилися пророчими. Його вірний кінь його ж і вбив.